Слава Ісусу Христу! От потихоньку звозимо матеріали, сипучі матеріали. <clears throat> Привезли щебень, там уже одного КАМАЗа привезли, тепер ще узяв 3 тоні грубого щебеню. Так ми потихоньку починаємо з нуля. Отак, 3 тони щебльоночки привезли тут, привезли суміш. І так ми це потихоньку провадимо наш проект. Зараз будемо підсипати, заливати і потихоньку йти до мети, як кажуть. Отак, друзі, так, друзі, працюємо. Ніч темна, а ми ще в роботі, підготовляємо, як кажуть у нас, подушку під бетон, щебльонку завожу. Це рівняю зразу і вже завтра буде ся заливати бетон. Тут буде жолібок. Ну, я вам то все покажу. Отак ми з нуля починаємо наш свинокомплекс. Багато казав, що багато треба труду, сили, ночами робити, але, як кажуть, хто має бажання і хто хоче щось мати, то варіанту інакшого нема. Треба робити як ніч, так день. Але колись може буде легше. Все залежить від Бога, на Бога надія. Даю десь так сантиметрів 10 подушку. І у районі 15 сантиметрів буде зверху бетон. Це буде тут <clears throat> 4 відсіки. Так, на початок. А у подальшому там ще маємо в старій стайні один відсік. А у подальшому будете бачити, як це буде все розвиватися, що буде далі.
Так що підписуйтеся обов'язково на канал. У нас дуже багато роботи, як кажуть, осінь, а роботи у нас ще є дуже багато. Ще конюшня в планах будувати цього року і, як кажуть, мусимо її зробити, бо зима захопить, а коні ще нема де загнати. Думав, що з такого плану, щоб були так якби на поле, збити їм таку шопу і там давати їсти, але не можу я так, не, душа в мене не до того. Я хочу бути в теплі, і так само вони хочуть бути за вітром у теплі, бо, ну, я так не можу тримати. Для мене це таке утримання якесь, не можу я так. Я знаю, що має бути порядок, дати сісічка коням, має бути чистенько під кіньми, ну так як має бути. Отакі у нас якісь варіанти, такі справи. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, в подальшому буде дуже цікаво. Бо ми такі люди, що ми працюємо <laughs> і ніч, і день. Бо багато є і у людей роботи. Так як я надаю ще послуги з перевезення, послуги з кування, розчистки коней, ну і собі плюс все треба робити. Так що якось так. Так що слідкуйте, буде дуже цікаво. А ми поїхали далі.
Так не запрягати.
Так, так. А воду можеш брати, тут пускай.
Ти скільки води засипаєш кіню?
Майже два відра. Тако всім лишені. Тако. Таке десь підлити плюс-мінус.
То я буду так.
Ні, то зараз трохи підвеземо, я буду то рівнати.
Ну.
А ви вже мете вдвох.
Я не вмію, я люблю такого.
Отак, шановні глядачі, підписники, працюємо, заливаємо бетон. Все своїми руками. Все з нуля. Проект починається з нуля. Багато треба вкласти труду, сили, я вже казав, але щоб не вкладати і не робити, то такого немає. Як то кажуть, як не робить голова, то най роблять руки. Таке саме і моє. Але нічого, я люблю сільську роботу. Бо якби це мені не подобалося, то я би це не робив. Так, залили ми бетон. Ще тут має бути жолібок заливатися. Отак. Чотири відсіки таких.
Це воно є. Тут у мене 2 на 3, виходить, 2 ширини і 3 довжини. Це таке одне відділення родільне буде. Це для, ну, льоха тут буде поросятці з поросятками. Так це проходить процес. Далі слідкуйте, <clears throat> як це буде все дороблятися, як запущу сюди свині. Далі буде цікаво, багато роботи ще впереді. Але все вам будемо показувати, як воно все проходить, як воно відбувається. Так що дякую всім за увагу. Активніше підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення, всім всього найкращого.